Вітаю вас.
Власне, як ви оціните, яка ваша думка з приводу схваленого безмитного експорту української агропродукції?
Ну, воно ще не схвалено, воно потребує ратифікації безпосередньо Європейським парламентом. Це чергові домовленості, які отрималися в рамках Єврокомісія, Європарламент і комітет, що займається питаннями торгівлі. Власне, такі ідеї і їхні думки ми ще читали в кінці березня. І, відверто кажучи, це не дуже такий сприятливий момент, тому що те, що обговорилось в кінці березня, воно передбачало, що братиметься за основу експорт двадцять другого — двадцять третього року і, відповідно, ті екстрені гальмування, які будуть застосовуватись до продуктів харчування, які йдуть з України, будуть застосовуватись в середньому показнику цих даних. Але те, що сьогодні, в принципі, обумовлено, воно вносить певні корективи і зазначається, що за основу також буде брати друге півріччя двадцять першого року. І тоді, якщо розділяти ці два з половиною року, це вже буде не та середня цифра, яка, наприклад, вийшла по двадцять другому і двадцять третьому році, тому що це були пікові роки без, скажімо так, мит і без квоти, відповідно, нам вдалося наростити свій потенціал. Якщо буде врахована ця перша половина двадцять першого року, друга половина, вибачте, двадцять першого року, то ми побачимо часткове обмеження фінансове, тобто втрати десь більше на мільярд євро недоотримує як бізнес, так і держава, а найголовніше Збройні сили України, тому що з цих коштів сплачуються податки, які йдуть на підтримку нашої оборони. Тут, власне, теж про що ми говорили, можливість закуповувати все необхідне для того, щоб відбивати ворога. Тому в цілому протягом квітня очікуємо на голосування безпосередньо Європарламенту і будемо працювати, визначений певний перелік продуктів, на які буде застосовуватися. Це, нагадаю, це крупи, це овес, це кукурудза, це цукор, це яйця курячі, це м'ясо куряче, це мед. І ще додатково вони обумовлюють питання застосування можливого, скажімо так, контролю за зерном пшениці, тому що, на їхню думку, це теж потребує додаткового такого нагляду з боку Європейської комісії, зокрема. Але відверто від себе хочу зазначити, частково ми самі не допрацювали цей момент. Я минулого тижня працював в Брюсселі з колегами, також з профільних асоціацій, провели багато зустрічей як з урядовими, так і неурядовими організаціями. І відверто вони дуже багато координуються різними міфами, які поширювалися в засобах масової інформації, які поширювали в тому числі наші, на жаль, близькі друзі і колеги-поляки, а коли заявляли, що українська продукція є масово генно модифікованою, якою не можна споживати, яка, скажімо так, буде призводити до негативних характеристик здоров'я європейців. І це все, знаєте, воно так активно обговорювалося, нам було дивно це чути, тому що, враховуючи, що до цих моментів ніколи ні в кого не було питань щодо якості української продукції, всі її купують, зокрема там зернову, олійну групу, продукцію з доданою вартістю. І в цьому контексті ми вкотре запевнились і впевнились, що перед євроінтеграцією нам дуже активно потрібно мати масове представлення своїх певних груп в Європейському Союзі, які б могли представляти, спілкуватись кожного дня з європейськими чиновниками і доводити ту аналітику, яку ми маємо на руках, тому що, продемонструвавши аналітику, вже трошки по-іншому почалося те сприйняття і розуміння. Тому насправді те, що ми робимо в контексті допомоги Україні з озброєнням, допомоги Україні з наданням допомоги проти війни, у війні проти Росії, те саме нам потрібно робити і пояснювати в контексті нашої економіки.
Пане Денисе, дозвольте, у нас дуже мало часу, попрошу коротку відповідь. Якщо саме цей документ буде ухвалений, він компромісний між фермерами і фактично допомогою України, чи змінить це ситуацію на українсько-польському кордоні?
Не думаю, що змінить радикальну ситуацію на польсько-українському кордоні, тому що поляків є свої конкретні вимоги і свій перелік товарів, які вони б хотіли заборонити на своїй території і безпосередньо обмежити е, транзит. І це, власне, зараз працюють окремі е, тристоронні, там, двосторонні групи, тому що ще окремо тристороння зустрічались в Литві. І я думаю, з поляками це окрема тема, яка буде на міжурядовому рівні вирішуватися.
Пане Денисе, дякуємо.
Пане Денисе, дякуємо.
Дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської